Доброго ранку, любителі лісових пригод, любителі природи і справжні любителі грибарства. Ну і, само собою, глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Чому я заакцентував, що справжні любителі грибарства? Тому що пізня вже пора. І не дуже вже до лісу ходиться, але хто по-справжньому цю справу любить, і до лісу йде, і переглядає, що робиться в наших лісах. Хвилин 15 по лісі пройшлися. Син уже був знайшов одного біленького, такого досить непоганого, а ось і мій перший пасажир. І я теж вже мав з чим привітатися з людьми. Ось такий біленький. Зайшли в буковий ліс, приділимо увагу сьогодні ще й березинам. Так що вмощуйтесь гарненько, ведіть себе чемненько і переглядайте. А ми йдемо далі. А ось і другий наш екземпляр. Я прямо звідси його побачив і прямо... А, є й третій. Того я не бачив. Я його побачив прямо звідки, звідки почав знімати зйомку, а вже підійшов, почав йти ближче, побачив ще й цього. Хоча цього вроді краще видно. Але він мені був за деревом. Ось такий у нас ще є хлопець. Ось кривий. Ось. І ось цей, що я його зразу був не запримітив. Гарні такі вже грибочки. Осінні. Радість одна. Так. Добре. А ось нам іще винагорода за нашу впертість таку. Бачите, по яких склонах ходиться отакі от яри, горбочки. Тих двох, що я вон там лишив біля кошика, підемо потім забирати. Я їх перших побачив, але покрутився. І ось тут нас чекає от такий кавалер. Дуже гарний. Ось. А тут іще два штукенції. Цей у нас кладемо. Ось цей. Раз. Гарні такі грибочки, зараз восени пізні. Так, і ось тут. І ага. Я думав, що їх там ззаді два, то просто жолудь чи щось ось таке. І така троєчка нам знову трапилась.
Я не сказав, що сьогодні у нас четвер, 19 жовтня. Трішки присів. Хлопець він в мене не лінивий, він не хоче присідати, він шукає свого гриба. А я думаю, трішки поспілкуюся, коротенький такий віршик склав, бо знаю, що мої підписники люблять. Прочитаю вам такий трошки юморний. Я хочу чемно запитати. Ви хочете всі реготати? Щоб ви забули сумувати, я вірш створив усе на ати. Для того, щоб у ліс пригнати, я мушу дуже рано встати. Канапки в нас готує мати, котра в цей час могла б ще спати. Так ось, гриби, щоби збирати, спецнюх для цього треба мати. По лісі треба не ганяти, а гриб уважно споглядати. А ще що треба в лісі знати? Грибницю треба закривати, вестися тихо, не кричати, всяке сміття не залишати. Якщо принесли гриб до хати, спішіться сушку запускати. Малі гриби маринувати. Щось залишилося – продати. Ще до грибів маю додати, усіх вас хочу підписати. Вже вас 100 тисяч мрію мати. Тоді вже можна й помирати. Ну, помирати я поки не буду. Сьогодні ми не рано вставали. Приїхали в ліс 15 хвилин по 10 було. Зараз у нас пів дванадцятої. Ідемо далі. Я, панове, хоч їх не беру, але вам покажу. Гляньте, скільки ще мухоморів. Гляньте. І ось тут. І ось тут. Можливо, що ще піде і білий грибок добрий. Осінній такий справжній. Ось тут ще. Гляньте. Гляньте, скільки ще мухоморів. Ще мухомор лізе, може ще й білий полізе нам. Вон який мухомор теж. Ага, побачимо. Ну що, друзі, вже довгенько ми по березині походили. Мій син і білого знайшов, і 3 або 4 червоноголових, і підберезничка, а в мене нічого не попадалося. Кажу йому, сину, нарешті і я червоного знайшов. Ось такого під самим стовбуром.
Є такий червоненький. <laughs> Хлопець любить завжди прийти, подивитися, як він ріс. Я йому сьогодні зранку казав, як ми зайшли. Дивися попід стовбури дерев, бо дерева, так як діти коло мами люблять ховатися, так люблять під деревом собі рости. Йдемо. Кажу до сина, давай присядемо, відпочинемо трошки, на таку колоду зустріли. Тільки сідати, кажу, дивись, синочок, а в травичці нас чекає такий червоненький. Зламався. Ось. Гарний. Ну що, панове, є у нас гриб дня. Ми так з сином ішли, він йшов попереду. По цій стежині, яка у Захаркову. А ну звернемо трошки вліво сюди, тут люблять грибочки бути. І так раз, а тут отакий екземпляр нас очікував. Тільки звернули, і він зразу стоїть. Тому я сміливо кажу, що це гриб дня. І він іще й у нас добрий. Так. Жовтий, але він ще цілий. Радий. Йдемо далі. Є? Друзі, я не хотів його в лісі ламати, а в когось може бути думка, що може гриб. Чистенький він, як золото. Виключай. Так, друзі. Трапився нам такий червонячок. Так. Ось такий він буде цього разу. Попадає нам знову червоноголовий. Ось він. Такий. А цього разу він виглядає ось так. Ще один у нас червоний. Так. Так, у нас починає накрапати, панове, тож ми будемо потихеньки посуватися до виходу додому. Що ми й робимо? А по дорозі нам трапляється ось такий, на такій рівній місцині, і до такого великого дали йому дорости. Ось такий у нас, син поруч і каже, боровик. Ось такий ще біленький. Йдемо, бо змокнем.
Трішки дощик нас настрашив, але вроді зупинився. Не знаю, що буде далі. Використаю час без дощу. Друзі, я вчора в Фейсбуку прочитав уривок Тараса Шевченка. Хтось там поширив: «Кацапа звідусіль гони, хай здохне в ямі при дорозі, ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі». 200 років назад проживав наш великий пророк і поет. Як він знав, як з ними поступати. У мене багато з'явилося нових підписників, удвічі зросла кількість з тих пір, як я читав свої вірші. Коментуйте, я на відгуки чекаю. Якщо комусь не подобається, втече з каналу, має на то право, але я прочитаю свій новий твір, який мене вчора спонукала оця коротка стрічка слів нашого Кобзара. Ну що, кацапи, вам не по зубах Авдіївка, Бахмут і Соледар. Був по Москві вже не один бабах. І це ще не останній наш удар. Ще є Таганка, і Замоскворечье, Каширське і Варшавське є шосе. Туди прильоти були би доречні, щоб пригадати вам уся і все. Тоді ви будете в лапках радіти на вашій території війні. Згадаєте, вмирали наші діти. Пуйлу ви вчасно не сказали ні. А скільки нас покинули країну, бо залишились просто без житла. Вторая в мире нам несла руїни. А ви кричали дружно: «Бей хохла!» Ви думали, війна десь там, далеко. Благословляли: «Вова, в добрий час». Не відчували ви, що нам нелегко. Це все тепер нехай прийде до вас, щоб стіни ваші теж кругом тріщали, хай штукатурка сиплеться зі стель. Ми разом свою землю захищали, а ви ж бо собирателі земель.
Тарас Шевченко, що спочив у Бозі, писав вірші і знає вся земля. Без роздумів насрає на порозі, якщо ти впустиш в хату москаля. Це, може, і звучатиме банально, але і я з Тарасом згідний теж. Руський у паспорті, воно печально. Не змінишся, кацапом ти й помреш. Ось таке, друзі, я вчора склав вечірком, а сьогодні озвучив ефір. Закінчиться війна, здобудемо перемогу. Цих віршів не буде. Будуть про любов, про радість, про щастя. Поки війна в моїй країні, мене на них пре, і я їх буду писати і буду читати періодично. Відгуки я чекаю. Поки, окрім «Слава Росії», поганого не написав ніхто. Ну, раз там було щось, типа ширпотреб, подвал, монтаж, виріб. Йдемо ми до хати, дивлячись по дорозі за грибочками. Шановні глядачі, більше нам грибів не траплялося. Пару сироїжок знайшов ще синок. Я ось сьогодні не показував. Ось. Ми вже майже на виході з лісу, ще лишилося метрів 100. Результат не густо, там один гриб сьогодні зайняв <laughs> майже пів корзини, але недовго ми походили, по 10-й прийшли до лісу, зараз півдруга. Я думаю, на такий період часу це нормально, трішки прогулялись, подихали свіжим повітрям. Результат по збору грибів вже не головне. На цьому будемо завершувати ось нашу прогулянку. Покаже дід Панас ще й себе, що не змінився, який був, такий залишився. На цьому будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, коментуйте, особливо відносно віршів, нові підписники, чи це актуально, чи не актуально. Ось. Слава нашим Збройним силам! Україна переможе! Бережіть себе. До нових зустрічей. Бувайте здорові!